У Чернівцях взялися за ремонт чотирьохсотметрової ділянки вулиці Кармелюка, яка обійдеться місту у значну суму – майже сорок мільйонів гривень. Коли вулиця буде доступною для проїзду та хто виконуватиме ремонтні роботи, дивіться далі в сюжеті.
Ремонт однієї із центральних вулиць міста Устима Кармелюка триває вже третій рік. Нині у ратуші вирішили взятись капітально ремонтувати ділянку від вулиці Буковинської і до вулиці Лук'яна Кобилиці. Однак до повноцінних робіт приступити не можуть. Мовляв, погодні умови не сприяють.
На жаль, трохи погода ще не сприяє е, повноцінно почати роботи, але частково вже підрядник розпочав роботи. Він почав з того, що він е, зараз демонтує покриття і буде робити перший етап – це мережі, звичайно. Да. У нас тут заплановано мережі майже всі, це і водопровідні мережі, і каналізаційні, і газові. А далі буде основний етап роботи.
Капітальний ремонт чотиристометрової ділянки вартуватиме місту майже сорок мільйонів гривень. Нагадаємо, що така сума становить приблизно половину від вартості ремонтних робіт проспекту Незалежності. Участь у тендері взяв лише один підрядник, розповідає перший заступник директора департаменту інфраструктури та благоустрою Григорій Прохоренко.
На тендер був, заявлявся тільки один учасник, це Технобудсервіс, це чернівецька фірма, яка у нас, в принципі, в тому році виконувала вже роботи по поточному ремонту доріг, таких як Політаєва, Південна Кільцева. І, в принципі, якістю ми задоволені. Маємо надію, що і так само буде і капітальний ремонт якісно зроблений.
За словами Григорія Прохоренка, інші фірми не брали участь у тендері через умови, а тому без конкуренції виграв «Технобудсервіс», під якого, вочевидь, і були прописані умови участі.
Питання не невигідності умов, да, а те, що я казав і раніше, що ми висуваємо такі умови, щоб до нас заходили підрядники тільки якісні, да, які могли би потягнути такі об'єкти, і ми би не думали над тим, що будуть якісь проблеми по ходу робіт. Тому дійсно вставляємо багато умов. Серед цих умов є і тендерне забезпечення, і забезпечення грошове, яке вони мають оплатити, да, яке ми можемо в будь-який момент зняти у випадку, якщо вони будуть неякісно виконувати роботу. Тому да, такі умови не кожен може потягнути підрядник.
Роботи планують завершити до першого вересня поточного року. Однак і на ці дати не варто орієнтуватись, адже ремонт частини вулиці Кармелюка від Буковинської до Руданського та від залізничного переїзду до вулиці Винниченка тривав три роки та вартував владі сім з половиною мільйонів гривень. Проте через незлагодженість у роботі посадовців підрядники були змушені працювати в борг. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.